Ти навіть не уявляєш, як я рада тебе бачити. Ти чудово виглядаєш. Мені так багато хочеться тобі розказати.
Я теж безмежно тобі рада. Не уявляєш, наскільки я за тобою скучила. Тим паче мені є чим поділитись. Я такого чоловіка зустріла. Високий, статний, розумний. В'ячеславом звати. Працює лікарем у шпиталі. Схоже, це кохання всього мого життя.
Я теж де з ким познайомилась. Молодий, галантний, а аромат який. М. На диво, ти ж славний, ти ж лікар. Сам підійшов познайомитись. В наш час це неабияка рідкість.
Мій, якщо на те пішло, теж смачно пахне. Та й манер йому не займати. Двері тримає, сумки допомагає нести, руку завжди подає, а компліменти, як вміє казати, окрема насолода.
Ну, головне не слова, а дії. От мій, наприклад, мені постійно готує, масажі робить, усілякі там театри, галереї водить і на подарунки, до речі, не скупиться. Справжній кавалер.
Завжди знала, що тебе легко купити. А от мені головне ментальний зв'язок з людиною, почуття, емоції. І в ліжку він справжня тварина.
І виглядає, мабуть, як орангутанг або свиня. От мій справжній красень. Йому навіть окуляри личать.
Сама ти свиня разом зі своїм Боровим. Я тобі зараз фото свого покажу. Що, немає що сказати? Мабуть, твої близько не такий красень.
От козел.
Козел.